Всім привіт! Мене звати Наталія і я дуже рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Я вважаю, що вже достатньо прокачала свою українську, і саме тепер я хочу вести свій, свій канал на українській мові. І я вас дуже прошу, не засуджуйте мене за мої помилки, за мої ляпаси, бо я й сама можу себе гарно засудити. Ну що, давайте будемо починати, і для початку я трохи розповім про цей канал, як я його створила і для чого я його створила. Моя любов до в'язання почалася з початком війни. Ми всі почали в'язати шкарпетки, і десь два роки я в'язала шкарпетки, передавала їх волонтерам, а потім поступово я зрозуміла, що мені дуже подобається цей процес. І я вирішила, що потрібно вже, мабуть, трохи далі йти, і почала вивчати цей процес. І я вам скажу, що на просторах Ютуба просто вдосталь інформації наші майстрині, які залюбки діляться своїми майстер-класами, своїми навичками, і це дуже просто і легко взяти спиці, включити відео і почати щось створювати. І я це зробила так само. І зараз я ще навчаюся, я ще на початку цього процесу, в мене ще багато чого не виходить, але щось я вже потроху вмію робити. Так, і цей канал я створила, щоб надихнути таких ось дівчат, як я, які теж, мабуть, хочуть в'язати, але чогось побоюються, бо це ем, одночасно і легкий, і не дуже легкий процес. Але всьому можна навчитися, якщо у вас є бажання і натхнення на це, то, будь ласка, заходьте на YouTube, там інформації вдосталь.
І що я хочу сказати, я думаю, що дівчата, які подивляться, будуть дивитися мій канал, що так само візьмуть спиці, візьмуть своє натхнення і будуть створювати свої шедеври, роботи для себе, для своїх рідних, для наших хлопців. Це дуже цікаво, це медитативно, бо коли ви в'яжете, ви начебто входите в цей процес і вас не турбує, що коїться навколо. А зараз нам дуже потрібно це, цей ментальний, це ментальне відключення, коли ти ні про що не думаєш, не, не турбуєшся, а тільки зосереджуєшся на якомусь процесі. І що, давайте будемо починати. Я буду в цьому відео розказувати про свої три роботи, які я закінчила. Це не дуже багато, але так сталося. Я ніколи себе не підганяю, бо якщо ви будете себе підганяти, давай скоріше, скоріше, ви, скоріш за все, ви просто будете вигорати. А ось для мене цей процес – це така, знаєте, це моє, моє бажання. Я хочу, я в'яжу, я не хочу, я не в'яжу. Я можу на поличку відкласти якесь в'язання, а потім достати його, дов'язати, чи зовсім до нього не повертатися, а просто його вже <laughs> розмотати, розпустити і почати щось інше за своїм бажанням. Ну що, давайте будемо починати. Всім приємного перегляду. І перша моя робота за цей час, вона дуже була бистра, дуже була для мене такою легкою. <clears throat> Це ось такі ось шкарпетки з візерунком ленивого жакарду. Ось, бачите, вони такі. І ці шкарпетки я в'язала із Alize Superwash. Ось такої ниточки. А ось цей візерунок, жакард, початочок цей і носочок я в'язала із пуха норки. У мене було два клубочки по три грами. Я до них взяла додаткову нитку, яка йшла з цими клубками. І мені вистачило, на першу шкарпетку мені вистачило повністю, залишився майже такий ось шматочок. А на другу шкарпетку мені чогось, коли я вже закінчувала носочок, ось цю частину, то мені не вистачило на три ряди, і щоб голкою зашити вже цю цей мисочок. І я думаю, ну, я, мабуть, вже дов'яжу цією ниткою. І так буде зрозуміло, що це <laughs> однакові шкарпетки, але потім я згадала, що я в'язала шапку, то я зв'язала зразок. І прямо з цього зразка я розпустила його трохи, і прямо з цього зразка я дов'язала ось цей, цей носочок, мисочок. І шкарпетки вийшли, дивіться, який в нього гарний візерунок. Знаєте, мені ці шкарпетки нагадують дитинство, коли я приїжджаю до бабусі, і в неї в шафі чи в такій великій скрині завжди були якісь такі затишні носки, шкарпетки, вибачаюсь. Були шкарпетки, які вона чи сама зв'язала, чи якась подруга їй подарувала. Вже коли так холодно, <laughs> ти ці шкарпетки надіхаєш, вони на тебе великі, але тобі так в них затишно, і бабуся тобі дає чи чай, чи какао, і читає тобі казочку. У мене саме такі почуття із дитинства, і ці шкарпетки мене просто надихають на це дитинство, повертають мене у дитинство, коли мені було затишно і дуже-дуже тепло і спокійно. Що, шкарпетки зв'язала дуже швидко, <laughs> але цей пух норки, він був такий волохатий, в нього такі длінні волосіння. І я просто взяла ножиці і ножичками так, і жакардик, і тут я його підстригла. І тепер такий вийшов, знаєте, такий делікатний такий пушочок. <laughs> Ось, дивіться. І так мені більш подобається. Що, шкарпетки вийшли чудові, дуже теплі. В мене ще залишилось достатньо цієї нитки. І я вважаю, що я ем, подумаю, з яким, з які, з якою ниточкою ще зв'язати, і зв'яжу такі ж самі шкарпетки і для, для когось вже, і комусь їх залюбки подарую. Що, давайте будемо далі дивитися, що ж я нав'язала за цей, за цей період. А наступна моя робота — це ось така моя маєчка у смужку. Ось так ось вона виглядає. З одного боку я її зробила чорною, а з другого боку біжевою. І такі ж самі смужки. Понизу в мене йде кітльовка.
Зараз я вам покажу, як я <clears throat> ось так я ці смужечки між собою поєднувала. І я вважаю, що це вийшло гарно. Так, я вже цю маєчку декілька разів <laughs> носила, прала вже її, і вона поводить себе, нитка поводить себе дуже чудово. І вже навіть одного разу я її попрала в машині. Ось саме перед цим відео я вже вирішила, що потрібно її попрати в машині, подивитися, як себе поводить ця нитка. Все гарно, нічого не скошлатилось. І я її носила з рюкзаком на плечі, але трохи, коли я рюкзак носила, трохи підворачуються ці краєшки, але потім все стає на місце. Ось така гарна маєчка в мене вийшла, і я нагадую, що в'язала я її із пряжі YarnArt Summer. Ось з клубочка в мене залишилась ось така кількість. В мене сама маєчка важить вісімдесят грамів, а самі цієї нитки в мене уйшло всього тридцять грамів. І все останнє це ось така нитка YarnArt Ideal. Це стопроцентна бавовна. А це бавовна з віскозою. Маєчка зв'язалася дуже легко, швидко, але <laughs> мені трохи прийшлося поміркувати ось тут, бо коли я почала в'язати майку, я зв'язала зразок, в мене було три майстер-класи, які мені сподобалися, я їх між собою поєднала, щось одному взяла, щось другому, все написала у свій зошит, написала так, як буде мені зручно це розуміти. Почала в'язати, зв'язала зразок, все в мене порахувала зразок, щоб все по моїм параметрам зійшлося, але не врахувала те, що потрібно було ще порахувати, скільки в мене рядів. Ніколи я не рахувала, скільки рядів. І ось я стикнулася з тим, що коли я почала вив'язувати вже ці полички, то, полочки, то я зрозуміла, що в мене закінчується, вже я пров'язала майже половину убавок, а в мене буде дуже коротке, це, ця, цей виріз буде дуже короткий. І я зрозуміла, що потрібно рахувати ще й ряди, скільки рядів у твоєму зразку. Але я не розгубилася, я почала перераховувати і почала робити Прибавки в кожному, по майстер-класу йшли прибавки у кожному другому ряді. Я почала їх робити у кожному, у кожному четвертому, і наприкінці я вже робила, мабуть, у кожному, у кожному шостому ряді. І я з самого початку вирішила, що я ем, зроблю трохи ширше цю е, лямку, е, чим в майстер-класах. Е, і в мене все вийшло, майка сидить на мені чудово. Я вам ставлю відео чи фото, як вона на мені сидить. І на прогулянці ми гуляли по вечірній Одесі, і мені було дуже комфортно. Я, я була задоволена, що я її зв'язала. Це такий простий, дуже простий майстер-клас, він дуже легкий і з таким впорається, мабуть, люба майстриня. Так, і остання моя робота за цей період, і ця робота була, вона була не важкою, вона була, як сказати, нудною. Я дуже довго її в'язала, і ось це мій круасанчик, ось такий. Так, я його розмотую. І це такий ем, великий шарф Софі. Зараз я його примірюю для вас. У нас така жарень, але для вас я його примірюю. Ось, вважаю, що вам видно. Що можу сказати? Шарф вийшов дуже такий затишний, він м'який, він гарно тримається. У нього така посадка дуже така, знаєте, коли буває шарфиком <laughs> обмотаєшся, а потім йдеш і його губиш, цей шарфик, бо він... А цей він дуже гарно тримається, він такий комфортний. І я хочу зв'язати ще такі, є такі маленькі шарфики Софі. Це вже на таку, це вже на зиму буде шарф, а маленький такий шарфик я, мабуть, зв'яжу на осінь під якусь тоненьку курточку. Його можна завжди скрутити в такий невеликий рогалик і в сумочку покласти і носити з собою. Але що було з цією роботою не так? Чому я так довго її в'язала? Бо коли я вже почала в'язати цей шарфик, то в попередньому відео я розказувала, я дуже часто розпускала саме ось цей ось кусочок, бо я не розуміла, як для себе, щоб мені було зручно, там потрібно було завжди рахувати ряди. І я для своєї зручності, щоб я Змогла їх в'язати і не губитися. Я вже свій придумала такий план, як в'язати, і в мене все вийшло. І вже цей перший кут я зв'язала дуже швидко, коли зрозуміла, як рахувати, як ці петлі прибавляти. Коли я вже закінчувала роботу, був такий ж самий кут, але цей кут вже потрібно було робити з убавками, це було зовсім легко і дуже швидко. Але ось ця середина, <laughs> де ти просто шарф цей в'яжеш туди-сюди, просто лицевими петлями. І зв'язала я, ця ширина, длина в мене сімдесят п'ять сантиметрів. Я не знаю чому, але просування в мене просто не йшло ніяк. Мені було дуже нудно, мені було дуже нудно, це такий одноманітний процес. І, але я старалась, нічого не заважала, хоч декілька рядків, нас вимкнуло світло і погасла лампа. Хоч якісь декілька рядків пров'язати. І вже якийсь час я <laughs> попросила своїх рідних, щоб вони знімали мене, мені коротке відео, як я в'яжу і де і коли я в'яжу цей шарфік. Бо це було дуже-дуже довго і, ну, я вважаю, що було довго, бо, бо до цього я вже в'язала шарфики, але це не був такий довгий процес, як в цьому. Але я дуже задоволена цим шарфом. В мене вийшла длина метр вісімдесят, так, метр вісімдесят вийшла длина цього шарфика. Я його в'язала із е, бобінної пряжі. Це пряжа Зена Баруфо. Вона така, знаєте, меланжева така пряжа. А, в цій пряжі е, йшло тисяча п'ятсот метрів на сто грам. Я в'язала у чотири складення, це виходить триста сімдесят п'ять метрів у ста грамах. В'язала я на кубичних, на кубичних спицях номер чотири, але якщо б це були прості спиці, то це було б три з половиною. Що, після прання нитка дуже змінюється, вона така, знаєте, до того, як ти робиш В Т О на цій нитці, то Виглядає не дуже гарно, але потім після, після В Т О. Але дівчата, у яких я купляла цю нитку, вони е, порекомендували, що потрібно десь раза три зробити В Т О, щоб нитка дійсно розпушилася, щоб е, стала дуже-дуже такою е, з делікатним таким пушочком, і щоб усі петельки розрівнялися. Е, я зробила тільки одне В Т О. А, і що я не сказала, це в мене гребінний меринос. Саме я хотіла в'язати із кардного мериноса, але трохи переплутала, коли замовляла собі ці нитки, і заказала гребіни. Але я знаю, що для шарфика, ну, мені для шарфика саме, саме воно, ось такий струящийся, як струмочок така вона буде. В мене ще залишилось достатньо цієї нитки. І я думаю, що зв'яжу шапку собі, але ще не знаю яку, тому що нитка зовсім не тримає резинку, і треба буде поміркувати, яку ж собі шапку зв'язати. Ну, що я можу сказати? Поміркую, щось зв'яжу, а коли зв'яжу, обов'язково саме поділюсь. Ну що, на цьому я буду вже завершувати це відео. Роботи в мене небагато, які є, такі є, але я ніколи себе не підганяю. Я завжди в'яжу тоді, коли мені хочеться і коли в мене вистачає часу. Бо якщо я буду себе підганяти, давай скоріше, скоріше, то я знаю себе, в мене вийде вигорання. І я вже більше не захочу повертатися до цього процесу. А це моє хобі, і я хочу, щоб воно мені приносило більше задоволення. Що я буду далі в'язати, я вже знаю, але ще не починала. Мабуть, вже сьогодні чи завтра я вже почну в'язати нові вироби. І вже в наступному відео я буду з вами ділитися своїми процесами, як вони просуваються, які помилки я буду робити в них, чим я буду надихатися. І вважаю, що цим, цими відео я зможу якось вас надихнути теж щось робити, чимось захоплюватися, в'язанням, малюванням, прядінням. Боже, є так багато різноманітних процесів, які б вас змогли захопити. Тільки повинно, щоб у вас було ваше бажання. Що ж, я дуже вдячна, що ви побули зі мною це Цей період. Я бажаю вам світла, щастя, миру. Я бажаю вам рівних петельок, я бажаю вам натхнення. Хай у вас все виходить і це все буде вам в користь і в радість. На цьому я буду з вами вже прощатися. Всім па-па!